Мої вітання. Завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки вашим донатам, за останню добу ми придбали комплект акумів на Mavic, 4 комплекти та один планшет. Загальна вартість 84 тисячі 200 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика і щира дяка кожному, хто донатить. Молодці. <clears throat> Тепер працюємо. Сікорський, глава МЗС Польщі, закликав Україну знайти рішення щодо волинської трагедії, перш ніж Польща вживатиме жорсткіших заходів. Це згадала бабка, як дівкою була. Так, значить, всім зрозуміло, що то не є першопричиною, то є такий, знаєте, повод, щоб просто знову піти на новий конфлікт. Значить, як буде, давайте так, який результат буде щодо волинської трагедії, чим ця вся історія закінчиться для нас? Ой. Для нас ця історія закінчиться тим, що ми будемо винні, і перед нами виставлять якийсь борг. Тобто ми з вами будемо виплачувати якийсь борг. Чим будемо виплачувати? Грошима, землею, надбаннями, я не знаю, але будемо виплачувати. Отака історія. Це про те, що ми з вами нещодавно дивилися, там з місяць пройшов, не більше, про те, що вони не заспокояться і далі буде ще один гучний конфлікт. От що ми з вами маємо. Що ми з вами маємо? Нащо, давайте так, в чому причина основна, чому влада Польщі так ставиться до України? Влада Польщі, вони були впевнені, що коли вони почнуть нам допомагати, то ми одразу будемо Ну, не те, що їх рабами, а ми будемо безвольними, безхарактерними, знаєте, і в повному підкоренню з їхнього боку. Але так не сталося. Тобто, дивіться, незалежна Україна, вона польську владу не цікавить. А Україна залежна, і тим паче, якби вона була залежна від Польщі, от тоді б нам допомагали. <clears throat> Так, далі. Кон Чен Ий, Кім Чен Ин, він же, доручив збільшити виробництво ядерних матеріалів для атомної зброї. Центральне телеграфне агентство КНДР. Боже, як від цього сонечка заховатися? Давайте так спробуємо. О. Так, значить, в світі мало дерьміща, що збільшуємо, треба збільшувати виробництво ядерних матеріалів. Так, значить, лідер Північної Кореї і сама Північна Корея та загроза від цієї країни іншим. Не мине 4 років сьогоднішнього дня, і Північна Корея перестане існувати як країна, яку ми з вами зараз знаємо. Вона буде звільнена, вона буде декомунізована і вона буде приєднана до мирної частини світу. Нехай так і буде, можна навіть скоріше. Україна повернула 49 людей з рашистського полону. Найближчі обміни, якщо так, то коли приблизно? Обміни полоненими. Обміни полоненими будуть, тому що рашці треба здихатися хворих і вмираючих. Не тому, що в них там щось прокинулось, якась там совість, мораль і таке інше. Просто їм треба здихатися вмираючих і хворих.
Заступник мера Дніпра наварив 9 мільйонів гривень на схемі з парковками. Я сама з Дніпра, нічого дивного я тут не бачу в цьому повідомленні. Значить, у нас в Дніпрі все парковка, абсолютно все. Куди йдуть гроші, це питання таке собі, знаєте, незрозуміло. Просто чи понесе винний покарання? Все, тут просте питання. Чи понесе винний покарання? Винні. Заслужене справедливе покарання. Вони будуть ізгнані із кол ізбраних. Отак, що їх чекає. Напевне, для дніпрянина це, ну, найкрутіше покарання, що може бути. Ну так, да, вишвернуть їх, але ж вони так напрацювали, що скитатися по світу вони не будуть точно. Необхідно створити умови для безперешкодних поїздок митців за кордон. Міністр культури Точицький. Він заявив, що західні партнери готові допомагати у фінансуванні таких поїздок, щоб популяризувати Україну. 500 гривень донат. Дай вам Бог щастя, здоров'я і грошей побільше. Що значить популяризувати Україну? Ми одна з найпопуляризованих країн, на жаль, кров'ю і потом, з тих, хто отака піндюрка на карті, і вона протистоїть оцьому, ну, просто якомусь безрозмірному звірові, розумієте? І ви хочете, щоб митці, переїхавши або від'їхавши за кордон, продовжували нас популяризувати. По-перше, так, дивіться, для митців, я як людина трошечки, просто на долю міліметра розумію, про що я кажу, бо я декілька пісень написала, декілька там віршиків написала, такі на троєчку, я розумію, що мені далеко, але для митця інколи атмосфера чим гірше, тим краще. Тобто, ну, типа, не потрібно для того, щоб творити, виїжджати за кордон, або для того, щоб твоє мистецтво побачили, виїжджати за кордон. Ну, алло, зараз не той вік вже, розумієте, коли голубями можна було пошту відправляти. І все це за рахунок фінансування, чуєте, західних партнерів. Так може вони на дрони нехай скинуться, західні партнери.
От я, ну, я що, я не розумію чогось. То вже старість. Чого чекати від ворога найближчим часом? Чого чекати від ворога найближчим часом? Повернення дітей найближчим часом. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Повернення дітей. Вони чомусь зараз хочуть бути максимально білими і пухнастими. Тобто обмін полоненими наступний, там полуживі, полумертві, да, напівхворі, повернути дітей. Тобто, ну, нащо їм таке робити? Що таке? А, вони виконують умови. Вони зі свого боку виконують такі умови, щоб максимально відбілитися, щоб типа умови миру були більш на їх стороні. Тому що при тому, наскільки в них рильце в пушку, це як мінімум, вони не можуть, ну хтось там не може для них вибити ті умови. Боже, святі люди, хай їм пусто буде. Ой. О, ще одна новина, яку ми з вами побачимо, почуємо, це про те, що влада кремлівська скаже, типа буде така історія, така новина, такий спіч. Ну, от бачите, можна ж було по-доброму, по-нормальному. Ось мені людина зателефонувала або запропонувала зустрітися. Ми нормально все там обговорили, розібрали все від А до Я. Ну, типа, що хтось з ними пішов на контакт. Буде ще отака історія. Вірити цьому чи ні? Більш ні, тому що я ще раз кажу, їм потрібно зараз тримати таку, знаєте, гарну міну при дуже-дуже хіровій погоді. Дякую.